Учасники благодійного футбольного турніру на підтримку Збройних сил України «HIMARS Cup» розпочали другий етап змагань, які проводяться на полі ЗОШ номер 6. Команди розділилися на учасників золотої, срібної та бронзової груп. Останньою до золотої групи потрапила команда «Блум», яка із мінімальною перевагою виграла у футболістів команди «Промінь Мрії» із рахунком 2-1. Ця гра завершувала першу частину. Фаворитом матчу був «Блум», який вийшов вперед у першому таймі завдяки голу Павла Якубовського. На початку другого тайму «Блум» подвоїв рахунок після удару Дмитра Твердохліба 2-0. Здавалося, що надалі рахунок буде збільшуватися, але «Промінь Мрії» виявив характер і зумів відіграти один гол. У гольовій атаці Михайло Шептицький пробив по воротах, але голкіпер відбив м'яч. Втім, вдало на добиванні зіграв Іван Гладкий. Блум сподівався збільшити свою перевагу, але м'яч не потрапляв у ціль. Були моменти й у дебютанта подібних змагань «Променя Мрії», але гравцям цієї команди також не вдалося результативно завершити свої атаки. У підсумку перемога 2-1 дозволила Блуму вийти до золотої групи. «Промінь Мрії» гідно протистояв лідеру і тепер виступатиме у бронзовій групі разом із командами КЛФ та Кокет. Того ж дня був зіграний перший матч другого етапу, в якому зустрілися представники золотої групи «Фламінго» та команда «Гірник Ю-30+. У цьому поєдинку не було забитих м'ячів, тож і переможця команди не виявили 0-0. Двічі м'яч після ударів гравця гірника Ю-30+ Юрія Комягіна потрапляв у поперечину, але щастя було на боці суперника. Неприємним став епізод у другому таймі, після якого бомбардир гірників Олександр Чернушенко у боротьбі з голкіпером суперника отримав травму та вимушений був покинути поле. Найближчим часом форвард не допоможе гірнику Ю-30+. Наступні матчі другого етапу були зіграні сьогодні, а також будуть проведені найближчої суботи.